Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Чи є ліки для зцілення душі і тіла? І яка справжня ціна здоров'я – тема нашої розмови. У нашому товаристві Богдан Демборинський. Вітаю вас!
Вітаю вас, пані Олеся, вітаю вас, любі друзі.
Отож, чи є ліки для зцілення душі і тіла? Які вони?
Найкраще, ми говоримо про найкращі ліки.
Так, найкраще.
Тільки про найкраще. Якщо говорити про найкращі ліки, то це, звичайно, Слово Боже. Тому що Писання говорить, що Слово Боже – це світильник для нашої ноги і ліки для нашого тіла. Тому, якщо ви хочете бути здоровими, то найкращі ліки – це, звичайно, Слово Боже.
Слово Боже, як навчитися лікуватися таким лікарством? Не кожному воно доступне, не всі його розуміють.
Ну, я би сказав, навпаки, це ліки, які доступні для кожної людини, тому що Ісус прийшов до всіх, і Він заплатив за кожного, хто є на цій землі, за кожну людину, дорослу, малу, багату, бідну, не має значення, але Він заплатив за кожного з нас, і Писання говорить, що Він поніс не тільки наші гріхи, але Він також поніс наші немочі і хвороби. Тому за зціленням найкраще звертатися до Нього, тому що Він є найкращим лікарем.
Звертатися як? Через слово?
Звертатися як? Ну, якщо ви читаєте Писання, якщо ви, дорогі друзі, читаєте Біблію, то ви зауважите, чим займався Ісус взагалі на протязі свого земного служіння, а воно тривало трошки більше 3 років, Він зціляв дуже велику кількість хворих людей. І я вам навіть зачитаю коротеньке місце з Писання, це Євангелія від Матвія, 4 розділ, з 23 вірша. Ісус ходив по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Тобто його служіння, воно складалося з 3 основних речей. Він говорив про царство, він звіщав Євангелію, тобто примирення з Богом і відпущення гріхів, і він зціляв хворих, яких до нього приносили. Не мало жодного значення, якої складності була хвороба, який був діагноз, Ісус зціляв всіх людей.
Скажіть, будь ласка, від чого залежить зцілення?
Від чого воно може прийти, а може й не прийти?
Ну, воно не від чого, можливо, а від кого? Воно залежить безпосередньо від цієї людини, яка потребує зцілення, і від її особистих стосунків з Богом.
Так.
Якщо зцілення від Бога, то, звичайно, воно від нього і приходить. І якщо ми маємо з ним стосунки, якщо ми віримо в те, що він сказав в своєму слові, то, звичайно, ми отримуємо те, що він нам обіцяє, тому що Бог вірний і він завжди виконує те, що обіцяє. І за свою практику, а це вже 15 років, ми бачили, ми з дружиною практикуємо це вже з 2000 року, ми бачили кілька десятків тисяч найрізноманітніших зцілень, які Бог робив на наших очах. Писання говорить, якщо ви вірите мені, Ісус говорить, то ви будете робити такі діла, які робив я. І тому, дивлячись в Писання, ми почали практикувати те, що вчив Ісус, і те, що Він робив. І ми почали класти руки на хворих і виганяти з них хвороби іменем Ісуса, так як написано. І вони виходять, хвороби виходять з людей.
Але ви сказали, якщо в них є стосунки з Богом, так?
Так.
Тобто людина, яка вперше зустрілася близько з Богом, фактично її поштовхом десь стає і хвороба або якась проблема.
Не обов'язково.
Можливо, а що може бути?
Не обов'язково. А взагалі, я бачив різні випадки зцілення. Я бачив зцілення людей, які були взагалі далекі від Бога. Я бачив, як зцілялися мусульмани. Я бачив, як зцілялися абсолютно невіруючі люди, атеїсти в тому числі. Але хтось їх приводив на служіння зцілення, хтось їм говорив про те, що Бог зціляє. Когось ми зустрічали на вулиці і з ним починали розмову, і людина зцілялася, і таким чином вона починала розуміти те, що дійсно Бог є, і що в нього якесь є до них відношення.
Угу. Зрозуміло. В багатьох випадках може бути так, що Бог через зцілення, людина, яка, можливо, до того знала про нього, але коли він торкнувся її тіла чи душі, і вона отримала цю перемогу над хворобою, над проблемою, в кожного по-своєму. Це свідоцтво, що я живий, зупинись, або навпаки, я тебе люблю, зцілення, де Бог так може говорити до людей?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, я не думаю, що він якби тільки так говорить, але сам факт того, що відбувається надприроднє явище, сам факт того, що людина зціляється, яка була навіть невиліковно хвора, і, можливо, в неї раптово зникає пухлина, в тому числі ракова, чи зціляється крива нога, і вона отримує миттєво це зцілення. Для неї, звичайно, це є підтвердження того, що Бог живий, того, що Він дійсно бачить її потреби, відповідає на це.
Ну, таким чином, для декого це є свідчення того, що дійсно Бог любить і прощає гріхи.
Скажіть, мусульмани або атеїсти, як вони реагують на те, що Бог прийшов, торкнувся?
Ну, бувають різні випадки. Кілька місяців тому я молився за студентку з Іраку на театральній площі. Я підійшов до неї, почав з нею розмовляти. Вона спочатку не розуміла, що я говорю, потім сказала, що вона розуміє тільки англійську, і ми почали з нею розмовляти на англійській. І я їй пояснив, що я вірю в Ісуса Христа, що Ісус є Син Божий, який простив всі гріхи. І крім цього всього, Він ще здатний зробити чудо для неї. І вона сказала, ну в мене є проблема, вона сама лікар, вчиться на лікаря, і в неї була проблема, в неї були болі в плечі на протязі 2 років, досить серйозні болі, враховуючи те, що вона молода, там біля 20 років їй, може трошки більше, але ці болі досить їй дошкуляли. Я помолився там, біля драмтеатру, поклав на неї руку і на плече, і наказав цій хворобі вийти. І вона була дуже здивована, що рука перестала боліти. Її подруга, яка була замотана в цей мусульманську всю хустку, також дивилася з відкритими широкими очима, що сталося. Я їм пояснив, оце от Ісус, який воскрес з мертвих, Він сьогодні робить чудеса, тому що Він любить людей, Він простив їхні гріхи, і Він хоче, щоб вони в це повірили.
Скажіть, а чому рухаєтеся саме в служінні зцілення? Це ж складна сфера. Всі люди завжди зціляються.
Да. Ні, це сфера абсолютно не складна, сфера надзвичайно проста, набагато навіть простіша, ніж роздача гуманітарної допомоги, тому що ми не оперуємо з якимись людськими ресурсами, ми використовуємо чисто ресурси Божі, вони ніколи не підводять, вони завжди є в наявності і вони завжди найвищої якості, і тому з ними немає жодних проблем.
Завжди зцілення відбувається.
Зцілення відбувається, я би сказав так, майже завжди. Просто людині потрібно повірити, захотіти цього і дійсно щирим серцем захотіти цього, повірити і допустити в своєму серці те, що Бог дійсно хоче зробити це для людини, тому що значна частина людей сьогодні так чомусь навчені, що хвороби від Бога, що Бог дає хвороби, що це якесь таке містичне випробування там, чи покарання за якісь гріхи, чи якийсь там таємничий такий хрест, який потрібно кудись нести протягом свого життя. Я хочу сказати таку річ, що хвороби – це прокляття, які приходять через диявола виключно і тільки по тій причині, що колись Адам згрішив. Це наслідок гріхопадіння людини в Едемському саду. А Ісус Христос прийшов якраз для того, щоб усунути ці всі наслідки, і щоб дати нам свободу, щоб випустити полонених на свободу. І позаяк Він нам хвороби не дає, Він дає нам зцілення. Постільки, оскільки Він наш батько і люблячий батько, і Він любить і цінить кожну людину, Він бажає нам добра, і Він бажає, щоб ми ходили в здоровому тілі.
І крім того всього, те, що я бачу сьогодні, що відбувається в суспільстві, люди хворіють і витрачають дуже великі кошти на лікування, надзвичайно великі. Навіть люди, які знаходяться на такому рівні життя низькому, які живуть, можливо, тільки за рахунок однієї якоїсь там невеличкої пенсії, змушені витрачати навіть половину цієї пенсії. Я такі випадки вже чув не раз, коли люди витрачають половину пенсії на ліки, в яких насправді вони потреби не мають, тому що Бог їх може зцілити безкоштовно і їм не буде мати потреби так в цих ліках. Нам недавно написала жіночка, їй десь років 75, і вона перераховувала цей список болячок, який в неї був, він досить значний. Вона витрачала від 500 до 700 гривень своєї пенсії щомісяця на лікування. На протязі року, переглядаючи нашу телевізійну передачу, вона раптом зрозуміла, що вона вже давно перестала користуватися ліками, вона перестала їх купувати взагалі. Тобто в неї там хворе серце, суглоби, слух, печінка, жовчний шлунок, там, ну, цілий список. І тут ця жінка, якій вже 75 чи 76 років, починає розуміти, що вона не користується ліками вже досить тривалий час. Ну, скажіть мені, це погано чи це добре?
Це щастя.
Це щастя.
Добре, скажіть, будь ласка, чим відрізняється зцілення, яке приходить від Бога, так, і зцілення, яке дають екстрасенси і знахарі? Воно має різницю?
О, воно має різницю, перш за все, в тому, що зцілити може тільки Бог по-справжньому. По-друге, він робить це безкоштовно, постільки, оскільки Ісус вже за це заплатив. А екстрасенси, знахарі, ті, хто виливають віск, викачують яйця і тому подібні люди, вони роблять це, фактично не маючи на це права, ліцензії, можна так сказати, від Бога. Бог їм такого права не давав, вони роблять це незаконно, і вони використовують при цьому, ну, якісь нечисті сили. Тому люди, які до них звертаються, як правило, потім зустрічаються з ще більш складними проблемами, і це дуже небезпечно, тому що при цьому можна ще й нахапатися бісів, і потім звільнитися від них не так просто.
Багато людей спочатку йдуть до цих бабок, які виливають віск, яйці виливають, і через деякий час вони розуміють, що це зцілення, воно не прийшло повністю, вони йдуть в церкву відмолювати, ставлять свічки.
Коли приходить на якийсь час полегшення, а буває не приходить, і буває знову ж таки погіршення, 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 і в людини розчарування, і в кращому випадку психіатрична лікарня. Вихід для таких людей є?
Ну, звичайно, звернутися до Ісуса Христа, тому що в ньому вихід, в ньому є спасіння, в ньому є порятунок. І якщо ви його приймете як свого Спасителя, Він звільнить вас від цих всіх проклятів, від цих наслідків спілкування з людьми, які практикують якісь окультні речі.
Скажіть, коли ви молитесь за людей, ви щось переживаєте? Ви їм співчуваєте? Що у вас відбувається в серці вашому?
Ну, я не можу сказати, що я щось там особливо відчуваю, я просто дію згідно Писання, тому що Ісус так робив, учні Ісуса так робили, я так роблю. Для цього не потрібні якісь особливі переживання. Я розумію, що цим людям важко, я розумію, що в них скрутне становище, що вони відчувають біль, страждання. І я знаю те, що в мене є засіб, який може їм допомогти. Тому я ділюся з ними. Писання говорить, даром отримали, даром віддайте. Тобто мені для цього не потрібні переживання. Можливо, люди під час того, як я за них молюся, можуть відчувати якесь там тепло, жар, мурашки, але це не є показником. Зцілення може відбутися взагалі, людина може нічого не відчувати. І потім я прошу перевірити їх, і вони так ще можуть сумніватися, коли вони починають себе перевіряти і відчувають, що зникла пухлина там, чи перестали боліти суглоби, і в них такі великі круглі здивовані очі.
Дякую вам, пасторе Богдане, за те, що ви були разом з нами. Дорогі телеглядачі, отож, зцілення є і для тіла, і для душі. Це Господь Ісус Христос. І ми попросимо пастора Богдана, щоб сьогодні він помолився за наших телеглядачів.
Дорогі друзі, покладіть руку на місце, яке вас турбує. Якщо таких місць багато, можете класти на голову. І тихенько просто приймайте те, що я буду говорити. Іменем Ісуса я беру владу над всяким духом немочі і хвороби в тілах цих людей. І я наказую тобі, диявол, залишити їх. Я наказую, нехай виходять всякі нечисті духи, які викликають порушення психіки в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, нехай щезають ракові пухлини і метастази, нехай зникає біль всіх видів. В ім'я Ісуса нехай зціляється хребет і суглоби, нехай відновлюються кістки, хрящі, міжхребцеві диски. В ім'я Ісуса нехай зціляється кров, серце, внутрішні органи. Очі сліпі нехай відкриваються, порушення зору нехай зникають, глухі вуха нехай відкриваються, нехай зціляється шкіра, нехай вона очищується в ім'я Ісуса Христа. Нехай приходить мир, радість і свобода. Якщо у вас є залежність від алкоголю, тютюну чи наркотиків, будьте вільні в ім'я Ісуса Христа. Нехай ця залежність зникне, нехай прийде ненависть до цього виду гріха, нехай приходить Божий мир і свобода. Амінь.
Отож, дорогі друзі, приймайте перемогу, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. На все добре.
Несе життя в твій дім.